Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – додавання мішаних чисел. Розглянемо таке завдання. Після сніданку Богдан випив 1,5 склянки соку, а після обіду 2,5 склянки. Скільки склянок соку випив Богдан? Для розв'язання задачі потрібно додати числа 1,1 друга і 2,1 друга. Бачимо, в нас ціла склянка і ще дві склянки. Додаємо, отримаємо 3 цілі склянки, половина склянки і ще половина склянки. Разом буде ціла склянка. Тобто це буде 3 склянки плюс 1 склянка, разом 4. Отже, Богдан випив 4 склянки соку. Щоб знайти суму двох мішаних чисел, треба перше – додати цілі частини додатніх чисел, даних чисел. Друге – додати дробові частини даних чисел. Третє – додати одержані суми. Наприклад, 2,5 додати 3,4 дорівнює. Додаємо цілі частини 2 додати 3 та додаємо дроби 5 одинадцятих плюс 4 одинадцятих. Отримаємо. Цілі частини буде 5 цілих, дробом буде 9 одинадцятих. 5 цілих плюс 9 одинадцятих буде 5,9. Як додати натуральне число і мішане число? Натуральне число треба додати до цілої частини мішаного числа, а дробову частину залишити без змін. Наприклад, 5 цілих додати 4,2. Додаємо цілі частини 5 та 4. 5 плюс 4 буде 9. 9 додати дробову частину 2 п'ятих буде 9,2. Зверніть увагу, якщо сума дробових частин неправильний дріб, то в ньому треба виділити цілу частину, а далі діяти за правилом додавання натурального числа і мішаного. Наприклад, 2,7 додати 3,4. Отримаємо 5,11. 11 дев'ятих – це неправильний дріб, тобто це буде 5 цілих плюс 11 дев'ятих. 11 дев'ятих – це буде 1,2. Маємо 5 плюс 1,2. 5 плюс 1 – 6, і дріб дописуємо. Отримаємо 6,2. Виконаємо декілька вправ. Обчислимо суму 9 цілих плюс 2 третіх. Перепишемо 9 цілих плюс 2 третіх буде 9,2 третіх. Бо мішане число – це і є сума цілої та дробової частини. Друге, 7 одинадцятих додати 4. Знову маємо ціла частина і дріб буде 4,7.
5,2 додати 4 дев'ятнадцятих. Буде 5 цілих. І додаємо дроби. 2 дев'ятнадцятих плюс 4 дев'ятнадцятих буде 6 дев'ятнадцятих. Тобто буде 5,6. 4 цілі додати 5,2. А тут маємо цілі частини. 4 плюс 5 буде 9, і дріб дописуємо 9,2. П'яте. 7,2 додати 4,3. Додаємо цілі частини і додаємо дроби. 7 додати 4 буде 11. 2 сімнадцятих додати 3 сімнадцятих буде 5 сімнадцятих. 5,4 додати 2,2. Знову додаємо цілі частини і додаємо дроби. Потім додаємо ціле до дробів. 5 додати 2 буде 7. 4 одинадцятих додати 2 одинадцятих буде 6 одинадцятих. Тобто отримаємо дріб 7,6. Наступне завдання – знайдіть суму чисел. Суму, тобто додати 3,5 додати 4,2. Додаємо цілі частини. 3 додати 4 буде 7. 5 сьомих додати 2 сьомих буде 7 сьомих. 7 сьомих – це неправильний дріб. Тобто 7 цілих додати 7 сьомих. Тобто ми мішане число записали як суму цілої дробової частини. 7 сьомих – це одиниця. Тобто маємо 7 додати 1, тобто буде 8 цілих. Другий. А 5,2 додати 8,7. Додаємо цілі частини, додаємо дроби. 5 додати 8 буде 13. 2 дев'яті додати 7 дев'ятих буде 9 дев'ятих. Знову бачимо, що дробова частина мішаного числа неправильний дріб, і цей дріб дорівнює одиницю, то ми цю одиницю додаємо до цілої, тобто буде 14 цілих.
Наступне 3,13 додати 11,4. 3 додати 11 буде 14, а 13 п'ятнадцятих додати 4 п'ятнадцятих буде 17 п'ятнадцятих. 17 п'ятнадцятих – це неправильний дріб. Розпишемо мішане число як суму цілої частини та дробової. 17 п'ятнадцятих це неправильний дріб, і він дорівнює 1,2. Тобто це буде 14 додати 1,2. А це дорівнює 15,2. Четвертий 7,12 додати 8,13. 7 додати 8 буде 15. 12 дев'ятнадцятих додати 13 дев'ятнадцятих отримаємо 25 дев'ятнадцятих. 25 дев'ятнадцятих – це неправильний дріб, і цілу частину виділяємо. Тобто 25 дев'ятнадцятих це буде 1,6. Ось цю одиницю, цілу частину додаємо до цілої. Тобто вже буде не 15, а 16, а новий дріб 6 дев'ятнадцятих. Наступний приклад. Аналогічно попереднім. Додаємо цілі частини. 16 додати 10 це буде 26. 15 23 додати 15 23 це буде 30 23. Дріб 30 23 є неправильний. Цей дріб дорівнює 1,7 23. Цілу частину додаємо до цілої частини, а новий дріб дописуємо 27 цілих маємо 7 23. Виконаємо декілька тренувальних. 2 цілі плюс 1 третя буде 2 цілі 1 третя. 4 додати 2 сьомих буде 4,2 сьомих. 5 восьмих додати 9 буде 9,5 восьмих. 1,1 третя додати 1 третю буде 1,2 треті. 2,1 сьома додати 3,2 сьомі. Маємо 5,3 сьомих. 5,3 восьмих додати 2 восьмих буде 5,5 восьмих.
3,2 додати 2 третіх буде 3,4 треті. Неправильний дріб. Виділяємо цілу частину, додаємо до цілої частини, буде 4,1 третя. Далі спробуйте самостійно. До зустрічі на наступних уроках.